Віталій Тонюк тестує новий автомобіль.
Автомобіль чудовий. Саме головне, що він повноприводний, тому що там без повного привода не виходить ніяк. Машини грузнуть в полі. Ну, коротше, повноприводний автомобіль себе зарекомендував там дуже з високої сторони. А, мотор часики.
24 лютого Віталій Іванович відразу для себе вирішив, що робити.
24-го, як то кажуть, встав, почув, побачив, зібрав вещи і в 9 часов ранку вже ми стояли під воєнкоматом. І так, 12 годин ночі вже були в частині, в Білій Церкві в 72-й. Ну, получили зброю, амуніцію і поїхали під Бровари. Там, Гоголів, по-моєму, ну, таке село. І звідти почався, як то кажуть, воєнний шлях. І на даний момент на Донбасі.
Кожний на війні робить свою роботу. Віталій вивозить поранених.
Евакуація поранених з передової. Тобто, ну, коротше, кожен робить свою роботу. Основні функції водія. Ну, допустимо, якщо потрібна допомога, там, то стараємося. Але, ну, в мене екіпаж три чоловіки, санітар, медик і я водій.
Без машини у його роботі ніяк. Від швидкості залежить здоров'я, а у більшості життя воїнів.
Без автомобіля ніяк. Допустим, ну, дуже далеко вивозити. От в нас є там своя точка передачі, нам з передової вивозять, і ми далі веземо на. Ну, там ну, є ще ну, передаємо більш кваліфікованим медикам.
Кожна хвилина грає, мабуть.
Да. Даже можна сказати, не хвилина, там кожна секунда, тому що є, ну, різної ступені поранення. Тобто є легкі, є там тяжолі, є дуже критичні, але, ну, справляємося. По крайній мірі, ось в нашого екіпажа, ну, всіх довозили живими. Слава Богу, звісно, дай Бог, щоб так і було надалі.
З першого дня Віталій на зв'язку з своїм товаришем дитинства, односельцем Олександром Чекаленком.
З першого дня війни він дзвонив, пропонував там будь-яку допомогу, там будь-яку мелоч, скажімо так. Ну, от не треба було. А от так сталося, що автомобіль вийшов з ладу і буквально перед цим Ну, вночі ми говорили, а зранку я поїхав на виїзд і ну, так вийшло. Ну, слава Богу, з виїзду вернулись живі, двох поранених вивезли, але позвонив, що потрібен автомобіль.
Треба. Олександр з Віталієм пов'язує давня дружба. Вчилися разом, парубкували. Потім Віталій працював водієм у товаристві «Берестівець», а після 24 лютого товариші на постійному зв'язку.
З Віталієм завжди на зв'язку спілкуємося. Ну, не питаю, як їхні справи, як там. Ну. І така вийшла ситуація, що каже, що попали там під обстріл, певний час був. І кажу, то може все-таки з чимось допомогти, може автомобіль тобі, я ж кажу, неодноразово предлагав. Ні, він каже, що на ходу не потрібно, що відремонтуємо, все буде нормально. На слідуючий ранок телефонуємо, созванюємося з ним. Каже, наше питання в силі. Кажу, в силі чи ж не в силі? Ну, мені потрібно, каже, щоб був повноприводний бажано. Ну, так ми згодилися і допомогли спільним зусиллями. Купили, зробили ТО, наші місцеві хлопці, що працюють, теж зробили, провели йому технічний огляд, поміняли всі розходні матеріали. Зараз кінь готовий до праці, щоб тільки да, в суботу відправляється він на передову.
В суботу їду.
Так що, щоб тільки приносив, ну як, виконував тільки бойові завдання, щоб вертався завжди, щоб живими завжди всі верталися.
Волонтери сьогодні – це як ще одна армія. Вони залишаються вагомою допомогою, рушійною силою у підтримці Збройних сил країни.
Скажімо так, в 2014 році, як все це почалося, то 98% на відновлення армії це залежить, ну, дякувати волонтерам. На даний момент, ну, трошки процент впав, тому що і держава більше допомагає, і як тут закордонні партнери, але волонтери теж великий внесок роблять у розвиток армії. Ті самі країни НАТО не назвати такими повноцінними партнерами, як волонтерів. Без волонтера ніяк.
З 24 лютого, згідно мобілізаційним завданням, три автомобіля товариства «Берестівець» відправилися до Збройних сил України. Та колектив, його керівник, продовжують допомагати як волонтери. Свого часу військовим медикам придбав та передав два буси, а тепер спасати наших поранених буде ще один автомобіль від Олександра Чекаленка. Аграрії у непростих умовах продовжують працювати, надавати робочі місця, сплачувати податки і залишатися надійною підтримкою для армії.
То як не аграрій, земля завжди кормила всіх, допомагала хліб, Це все з землі створене. Так що тут, безусловно, аграрій повинен бути в першочерговому порядку, допомагати хлопцям, щоб здобули ми якнайшвидше перемогу над нашими окупантами. Їм тут не місце.
Наші військові у переддень Дня волонтера дякують своїм надійним друзям.
І закидати цю нелегку справу і допомагати. І перемога по-любому буде наша.
Перемога буде наша.
По-другому ніяк. Я, наприклад, не хочу, щоб в мене син там через деякий час повторив нашу долю, як то кажуть.
А яка їм доля повинна бути?
Мирна. Мирна, вони повинні на Красній площаді гопака танцювати.